Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з малювання. І Петрик і Наталочка теж чекають, що ж ми будемо сьогодні зображати. Діти, ми, як і на минулому разі, так і зараз ми будемо з вами справжніми художниками. Але давайте згадаємо, що ж ви малювали минулого разу? Так, згадали? Хто приносив дощик всім рослинам? Так, це була бджілка. Бджілка знайшла хмаринку, і хмаринка полила все навколо, все навколо ожило. А ми сьогодні давайте побуваємо в нашому саду і подивимося, що там є. Малята, погляньте, ось які дерева є в нашому дитячому садку. Діти, вони маленькі чи великі? Так, великі, дуже великі. І вони мають щось у себе на гілочках. Давайте. Малята, погляньте, що це таке зелененьке? Так, це ягідки. Це ягідки, які зелені. Які вони, великі чи маленькі? Маленькі, вони ще не дозріли. А ось є інші ще. Малята, погляньте, ось у нас ягідка, ось ягідка. І ось це що? Так, це в нас черешні, червоні, яскраві. Це ще трошки не дозріла, а це вже в нас дозріли. Це називається черешня. Малята, а тепер зверніть увагу на мій малюночок. Ось такий. Дивіться, це черешеньки, ті, що ми з вами розглядали. Вони висять ось на таких, прикріплюються ніжках. Дивіться, до товстішої гілочки, а на гілочках вже є листячко, яке прикриває від сонця, щоб гарно спіла сама черешня. Малята, погляньте на мій стіл. Ось у мене настоящі черешні. Дивіться, ось вони такого бувають сорту. Ось такі великі, а ось такі. І зверніть увагу, як і на малюночку, вони отак скріплюються такими ніжками. Ніби їх буває по два, а може буває і по три таких. Деякі одинокі, але всі вони ось на таких паличках.
Малята, давайте розглянемо ілюстрацію загалом. Давайте подивимось, ось стовбур черешні, який не такий дуже й товстий, як у дуба або в каштана. І дуже багато гілочок, але зверніть увагу, що вишеньки, ягідки, вони якби збираються ось такі кошики невеличкі і висять ось такими зібраними невеличкими кошиками. Малята, а ось такий малюнок ми з вами зможемо сьогодні виконати. Само деревце допоможуть вам малювати дорослі. Це у мене звичайна травичка, та тут ростуть квіточки. А ми з вами за допомогою гігієнічних паличок та зробимо ось такі ягідки, які є на деревах черешні. Малята, для роботи нам потрібно серветки обов'язково. У мене є і тканєва, і паперова серветочка. Далі червона фарба, гігієнічна паличка та готова вже дерево готове, яке вам намалюють дорослі. Малята, згадаємо, що у нас черешеньки висіли такими гроночками невеликими. Ми макаємо гігієнічну паличку у фарбу, але небагато. І ось розміщуємо ось так 3 або 4. Ви ж вмієте вже рахувати до 3 і до 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Дивіться, як гарно виходить. 1, я більше поставлю, 2, 3. Далі 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Ще зробимо 1, 2, 3. 1, 2, 3. Дивіться, і так у нас виходять гроночки такі невеличкі. Ось ми ті маленькі палички не показуємо, що черешня на паличках, але ми самі показуємо ягідки. Дивіться, як гарно вийшло в мене. Але, діти, я пропоную вам, бо на зразку в мене було, що тут у нас внизу є травичка, і по цій травичці що може рости? Квіточки, які теж можна паличкою гігієнічною поставити тільки іншими фарбами.
Малята, ось така загальна картина вийшла у мене. Я працювала справжнім художником. Ви теж попрацюєте і присилайте, будь ласка, на свої малюнки. Петрик і Наталочка будуть чекати, і я чекаю від вас ваших малюночків. До побачення, до нових зустрічей!